В сьогоднішньому Євангелії ми чули такі слова. До чого прирівняємо Царство Боже? На що воно подібне? Воно подібне до гірчичного зерна. Гірчична зернинка менше, ніж макова зернинка, але з неї виростає великий кущ. І там, в Палестині, інколи ці кущі так зростаються, що це схоже на велике дерево. І там навіть гніздяться птахи небесні. Тобто з малого виростає щось велике. Часто ми в своєму житті відчуваємо в душі свою малість. І, мабуть, із-за цього відчуття ми пробуємо чогось досягнути в цьому світі. Ми навчаємося, працюємо, трудимося, щоб здобути щось велике. Але ні посади, ні ступені наукові не дають змоги заповнити це. Лише Бог великий може зробити і нас великими. Погляньмо на святих. Вони були такими людьми, як і ми, своїми недоліками. Але вони відкрили свої серця на зустріч Богові. І Бог війшов в них. Згадаймо слова Євангелія, слова апостола Павла, який каже: уже не я живу в собі, а Христос в мені живе. Також перегукуються з цим слова предтечі Христового Іоанна, який говорить: мені маліти, а йому зростати. Тому Ставимо перед собою великі цілі. Мріємо про щось велике і значуще. І всупереч тому, що відбувається довкола нас, ми все-таки віримо в свою перемогу. Віримо, що слава і честь, слава і перемога оселяться в нашій землі. Але з цієї малої віри виростають наші перемоги. Тому відкриємо свої серця назустріч малому дитяті, яке прийде в цей світ. Тому що з малого виростає велике. Із наших пожадань, мрій можуть статися доленосні події довкола нас. Тому прикладаємо ці зусилля. І напередодні Різдва Христового, а залишилося вже декілька днів до Різдва, пам'ятаємо, що ту малість, яку кожна твереза, доросла людина відчуває в собі, може заповнити тільки великий Бог. І зробити Він може нас теж великими. Амінь.